Заплати іншому або творити добро. У Чернівцях студенти Б Д М У організували акцію до Дня спонтанного прояву доброти. Молодь вирішила стати початком ланцюгової реакції добрих справ. Як це було, бачила Марина Черней.
Подбати про голодних голубів вирішили студенти на площі філармонії у день спонтанного прояву доброти. А перехожим вони вручають ось такі листівки з різними написами, нагадуючи, що творити добро легко.
Зателефонуй тому, кого любиш, посміхнися, ти красива.
Ми бажаємо нашим е, людям у Чернівцях, щоб вони, наприклад, купили собі чогось смачненького, посміхнулися перехожому, дів- дівчині сказати, наприклад, посміхнися, ти красива, е, зроби добро, нагодуй голодного і все тому подібному, е, для того, щоб внести таку маленьку радість всім нашим перехожим.
Листівки, кульки та посмішки дарували перехожим сімнадцятого лютого студенти.
Доброго дня!
Добрий день, красунька.
Сьогодні Всесвітній день спонтанного прояву доброти, і ми хотіли вам подарувати таку кульку, щоб вона вам підняла настрій і ви творили добро.
Чернівчани були вражені. У декого від несподіванки бракувало слів.
Настрій.
Приємно отримати таку
Да, да, приємно.
Звісно, я передам дитині.
Молодь переконана, добрі справи потрібно творити щодня. І в неочікуваний момент вони повернуться сторицею, радять передусім.
Не шукати певної причини для того, щоб комусь зробити приємно, або просто сказати дякую, або сказати дійсно щось приємне, якийсь комплімент. Я вважаю, що для цього кожна людина може це робити щодня і дарувати добро як собі, так і іншим.
І пояснюють.
Суть добра – це безкорисна допомога ближньому своєму. Причому вона має підходити не від розуму скоріше, а від серця, оскільки добро воно не потребує якоїсь віддачі.
Не матеріально і не фінансово, але в простих речах і щодня, кажуть студенти, робити світ кращим може кожен.
Навіть в мінімальних якихось речах. Перевести бабусю через дорогу.
Творити добро легко!
Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.